Bună ziua! Всім привіт! Вирішив почати рік з чогось дуже доброго, і тому там в мене є кілька цікавих новинок, навіть не кілька. А вирішив я почати з навушників від Meze, які звуться Advar. Це їх преміальна внутрішньоканальна моделька з десятиміліметровим динамічним випромінювачем. Взагалі, що мені подобається в Meze, мені в них, в них все майже подобається. А це, наприклад, те, що вони демонструють націоналізм здорової людини, чи як це сказати, патріотизм здорової людини. Тобто вони розпов... кажуть, що ця модель була на... як джерелом натхнення для цієї моделі, були давньорумунські міфи, а ось це коло означає їх хору, хору, тобто це хоровод, танець, в якому давні румуни віддавали почесті колооберту світу, колооберту світил на, на, в небі і всьому такому іншому. Плюс у них там ще багато різних джерел е, натхнення було пов'язаних з історією. Ще мені в них дуже подобається, що вони не роблять там десятки моделей на рік, а просто випускають одну, дві, три моделі. Інколи, здається, в них були роки без чогось супернового, але якщо вони це роблять, вони роблять це дуже класно. Тобто тут в нас чисто однодрайверна моделька, але вона виконана на такому рівні, і, звісно, вони так тюнінгували її звук, що воно в цілому того дуже варто. Виглядає класно, звучить дуже добре. Коштує, звісно, теж, там десь їх ціна біля сімсот доларів. В нас буде трохи дорожче через податки та курси, але в цілому цей рівень виконання і всього іншого тут дійсно говорить сам за себе. Тож, думаю, достатньо передумов, давайте на все це подивимось. Тобто, ось таке дуже стильне, строге пакування, тобто просто чорний і золотисте тиснення. Більш нічого тут немає, ну там якийсь штрих-код на задній стороні, але це вже дрібниці. Звісно, було воно запаяно у пластик. Всередині традиційно ось така чорна коробочка з дуже щільною кришкою. І ось зазвичай я ненавиджу цей матеріал, цей е, штучний оксамит, але ось тут він виглядає дійсно доречно, бо ж навушники на ньому розкішно виглядають. Так, обережно покладу їх на стіл. Далі тут іде, мабуть, найкращий буклет, який я бачив з навушниками. Тобто тут дійсно <laughs> вони витратились на поліграфію. І ось такий чохол, дуже нагадує чохол до їх повнорозмірних моделей, актуальних, дорогих, там Lyric, наприклад. І теж дійсно класний. Всередині Що ми маємо? Я в цілому тепер маю на огляд Advar, маю сто дев'яту модельку і ще маю до них преміум кабелі, але кабелі, мабуть, підуть окремим відео, коли я огляну спочатку базові навушники в стоковій комплектації. До них є комплектний кабель, незвичайний інструмент для чистки, тобто щіточка, тут петля, магнітик, але ще є ось такий хвіст. Не знаю, чи це якийсь брак, чи це ще для чогось, щоб щось чистити, не знаю. Не був сильним в чищенні навушників ніколи. Далі, найкрутіший інструмент для відстебування ем ем сі ікс, тобто його можна носити замість якогось брелка на ключах. Там, якщо вам на ходу треба десь ем ем сі ікс від'єднувати. Ну, він працює, як і всі інші такі інструменти, але просто крутіше виглядає. І ось ще одна річ, яку я дуже схвалюю, яка мені дуже подобається, це те, що в якості насадок вони просто поклали повний комплект від Final Audio. Багато класних силиконових насадок, з, е, бага-, тут багато різних варіантів за розміром, тому тут кожному є щось, щоб обрати. Думаю, що навіть немає жодного сенсу казати, що дизайн тут і майстерність виконання, якість складання абсолютно чудові. Навушники зроблені з металу, вони такі трохи важкенькі. Основний е, корпус зроблено з, із сталі, яка відлита під тиском, а також додатково фрезерована. І вкрита потім ось цим дуже блискучим чорним е, хромовим лаком. Тут, бачите, логотип компанії, все таке. І плюс деякі додаткові деталі зроблені з латуні, що теж виглядає дуже класно в поєднанні комбінації. Форма дуже ергономічна, вони чудово сідають у вуха. Звуковод середній за довжиною, але завдяки тому, що тут така товста частина і взагалі вони доволі ергономічно отак сідають в самий край вуха, для мене вони дають трохи кращу за середню шумоізоляцію. Тож трохи краще відсікають зовнішні шуми. Є тут, звісно, виступ, щоб тримати насадки, і сіточка для захисту від уламків. На передній стороні ось така воронка, раструб. Я не знаю, чи е, дає він щось акустично, чи він просто для краси, але виглядає дуже стильно. Додатковий компенсаційний отвір знаходиться всередині, тож не буде проблем, якщо вітер дує просто з цієї сторони. Комфортні в посад-, в посадці, в ношенні, дуже гарно складені. Ну, тобто ви бачите, що тут все на дуже чудовому рівні. Кабель зробили змінним, тут використовуються ем ем сі ікс конектори. Ось правий додатково марковано червоною смужкою, щоб зразу було зрозуміло, що він йде у правий навушник. Дуже гарно клікає Конектор, тобто е, виглядає дуже надійним. Є завушина традиційна, і тут він вже такий от приємний сріблястого кольору, звитий спіраллю кабель. Він м'який, але не супер м'який, але достатньо для того, щоб не мати проблем з мікрофонним ефектом чи загальною, взагалі з ергономікою. Ось тут він доходить до розгалужувача і повзунка, і тут після розгалужувача він йде вже в чотири кабелі, плетений до ось такого металевого три з половиною міліметрового штекеру. Meze пропонує там ще змінні кабелі для цієї моделі, але про один з них поговоримо в якомусь з наступних відео. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук, навіть не, не знаю, чи є сенс казати, але він тут дуже класний. Тобто Meze зробили гарний динамічний звук, який відомий своєю збалансованістю між усілякими крайнощами. Тобто вони не стали робити там щось супер басовите, або там щось фокусоване на мікроконтрасті, абсолютно там з кришталевим звуком, там абсолютною нейтральністю чи чимось таким. Не стали вони робити там типову масив, масивну вешку, там, ну, в цілому не для того зазвичай беруть гарний динамік, щоб зробити із нього щось дуже забарвлене. Простіше це зробити з арматурами або гібридами, або ще чимось. Динамік – це завжди така музикальна подача, але музикальна не в тому сенсі, що там інколи музикальні кажуть про навушники, які там зовсім все розгладили і там взагалі не вистачає деталізації, але воно звучить дуже цільно і іноді навіть динамічно. Ні. Тут гарна роздільна здатність, але вона не педалюється. Тож дуже збалансовані низькі частоти, верхні, ну давайте поговоримо про все крок за кроком. Я їх прогрівав шістдесят годин, були мал-, е, невеличкі зміни в звуці, але якщо ви вирішите їх раптом купити, не витрачайте час. Звісно, є е, подейкують, що був аудіофіл, який почав слухати непрогріті навушники, в нього луснув сфінктер. Не той, що ви подумали, а шлунковий. Але бідолашний до кінця життя мучився страшенною печією. Але ж ні, це все байки, тож можна слухати непрогріті навушники. Тобто, якщо ви їх купите, немає сенсу відтягувати процес початку задоволення. То тільки підберіть правильні насадки, не занадто великі, не занадто малі. І все, можете іми насолоджуватися, а вже там звук ще трошечки покращиться, поки ви їх слухатимете. Тож, бас тут приємно збалансований, вони не басхедні, глибокий бас тут присутній, але присутній тільки, щоб побудувати цю фундацію, на якій буде розвиватися вся мелодія. Тобто це не той варіант, щоб там полоскотати собі десь барабанні перетинки вібруючими низькими частотами, так, щоб вони віддавались десь в очі. Ні, тут в нас дуже гарне відчуття реалізму, трохи сфокусованості на маленьких обертонах і нюансах, щоб все звучало навіть гіперреалістично інколи, не сто відсотків натурально, але дуже приємно.
І дуже гарний баланс між швидкістю та вагою. Тобто, коли потрібно, він, вони можуть видати і масивний бас, коли потрібно достатньо швидкий для того, щоб відіграти навіть там натуральні якісь інструменти. І ще одна приємна їх особливість – це, звісно, те, що бас дуже контрольований. Я не кажу про когерентність, тут один динамік, його зазвичай беруть для того, щоб не було всіх цих перетинів частотних діапазонів, різних випромінювачів. Тут у нас абсолютна когерентність, і динамік залишається, бас залишається на своєму місці, не наповзаючи на середні частоти у дев'яноста дев'яти відсотках випадків. Ну і давайте про приклади. Десь в одному з минулих оглядів я використав Red Hot Chili Peppers як приклад, і мені ця ідея сподобалась. Не тому, що в них тут супер якісь натурально прописані низькі частоти, а тому, що бас-гітара тут це такий один з головних інструментів, інколи навіть найголовніший, який саме і дає їм той фірмовий звук, що дозволяє R H C P відокремити від всіх інших. І ось тут Dark Necessities, наприклад, тут це добре чутно, бо ці навушники бас відіграють дуже в міксі з іншими інструментами, не відокремлюючи і не гублячи його десь на задньому плані, тобто дуже збалансований варіант. І інший приклад – це Yello, Jungle Bill. Дуже гарна мелодія, традиційно для Yello, насичена усілякими різними ефектами, і тут є, звісно, басова лінія, але не така, щоб домінувала. Тож ці навушники відіграють і басову лінію дуже добре, і завдяки гарній сцені і середині з верхніми частотами вони дуже добре відіграють ту купу всіляких цікавих ефектів, з якими Yello так полюбляють бавитися у своїх треках. Середні частоти продовжують цю ідею тюнінгу, в них гарна роздільна здатність, тобто вона там не фокусується на мікродеталях, але роздільна здатність така, як потрібно, тобто без зайвого педалювання, але всі нюанси передані дуже точно. Є трошечки доданої ваги на середніх частотах, але вона йде там саме у вагу інструментів і вокалу, не заважаючи роздільній здатності, не заважаючи технічності. Інструменти передаються дуже добре, але тут немає жодного підкреслення емоцій додаткового або там динаміки. Якщо це є в треці, буде відіграно бездоганно, але від себе навушники не намагатимуться цього додати. Сцена помітно більше за середню завширшки і завглибшки. З точки зору інструментів, інколи на деяких окремих треках є таке відчуття їх дифузності. Але це дуже рідко трапляється і взагалі це зазвичай там, коли якийсь камерний ансамбль, там трохи можна помітити. Але якщо багато інструментів, то все, цього ефекту не буде, або ж якщо це там якийсь рок, або щось інше, там, звісно, взагалі цього не має бути, воно втратиться ще десь на етапу запису.
Ну і що можна ще сказати? До якості запису модель, ну, скажімо так, дуже помірно чутлива. Звісно, з чимось гарним вони будуть звучати краще, більше розкриють свій, свій потенціал. Але якщо у вас там в медіатеці є щось не дуже добре записано, то з ними буде, ну, там, не ідеально, але нормально слухати можливо буде там без, без е, огиди на обличчі, але це вже залежить від вашої ступеня аудіофільськості. Можете потренувати е, потрібний вираз обличчя, щоб його демонструвати оточуючим. І в якості, ні, не треба це казати, просто прикладом в нас буде. Перший це Opeth Burden, мабуть, найкраща балада в історії, і тут бездоганне виконання, шикарний вокал, нормальна така мінімалістична е, інструментальна частина, ну і все це навушники відіграють дуже добре, завдяки тому, що вони класно е, відтворюють емоції, і тут це є, ну і, звісно, не гублять там інструменти десь позаду теж. І другий приклад – це така гурт, який е, потребує трохи більше уваги, ніж він отримує, тому що це піонери важкого металу, які дуже багато кого надихнули, там, включаючи Металіку. І ось, наприклад, трек Come to the Sabbath, він чудовий, ну, в них всі альбоми майже чудові, навіть ранішні. В них дуже характерний високий вокал незвичний, плюс вони більш дбали про якість запису порівняно з більшістю гуртів того часу. Тобто, звісно, навіть не добре, але не так погано, як в інших. І тут у нас гітари, цей вокал, дуже багато чого потрапляє на середні частоти, і навушники це відіграють добре, вони не розглажують це і не роблять суперагресивним, тобто продовжують цю збалансовану подачу. А от верхні частоти – це, мабуть, найкраще, що в них є, вони взагалі на флагманському рівні. Не знаю, як вони цього досягли, може якийсь тюнінг, може ось ці е, частини зроблені з міді. Я, до речі, їх назвав, здається, латунними, але це мідь, написано на сайті Meze. Тобто ці мідні частини, може, щось дають. Тобто тут в нас е, помітно більша за середню протяжність, близька до максимальної. Дуже гарна шаруватість, тобто ось, якщо ви там хочете шаруватість не за всі гроші світу, це вам добра опція. Е, дуже правильне відпрацювання атаки затухання і дуже гарно підібрана кількість, тобто їх не занадто і не замало. Звісно, якщо ви зовсім чутливі до верхніх частот, краще їх послухати, ці навушники, але більшості людей, думаю, тут жодного дискомфорту не, не отримають. Натомість отримають дуже гарне відчуття реалізму для тембрально насичених інструментів, в яких багато чого йде в верхні частоти.
Дуже непогане відчуття там приміщення, де записується, якщо це не загубили на запису, особливо там в випадках якихось бінауралок буде дуже добре. Тобто все те, що дає гарне пророблені верхні частоти, тут присутні. Воздушність, усілякі затухання, повітряність, мабуть, а не воздушність, усілякі затухання і все це. Ну, я вже не кажу про обертони, вони тут майже бездоганні. Прикладом першим буде Eyes Wide Open King Crimson, тобто тут у нас багато перкусій, багато чого йде в верхні частоти. Ну, взагалі це типово для прогрокових груп, тобто вони не намагаються задавити все компресором, хоча деякі роблять це. І тут у нас, звісно, перкусія, гітара і багато чого йде в верхні частоти, і ці, ці навушники відіграють все на гарному рівні, воно звучить як е, окремі інструменти, але як окремі інструменти, які грають разом, без намагання розкласти все там на тонкі шари. І ще один example, це приклад, перепрошую, інколи на англійську збивається, бо записую два відео вже одночасно. Це гарна компіляція Blue Note Reimagined і якийсь Mr Jukes трек Maiden Voyage, і це такий шикарний мікс тріпової електро- електроники з джазовими мотивами, і, звісно, джазова частина багато чого вводить у верхні частоти, і ці навушники це добре то відіграють. В цілому, якщо говорити про звук, дуже збалансований, дуже природній, приємний, музикальний, але без намагань там щось е, занадто підкреслити, щось зробити штучним. Тобто тут фокус на таку от натуральну збалансованість. Найбільше вони розкривають себе на чомусь такому аудіофільському, звісно, але не пасують і на переважній більшості інших жанрів, але особливо добре себе показують на чомусь гарно записаному і на тому, що має ці самі тембрально насичені інструменти. Якщо говорити про порівняння, то в цьому сегменті взагалі багато чого, але я навмисно відкинув одразу арматури, гібриди, планари, все окрім тільки однодрайверів. І тут є дві моделі, які я добре знаю і на які я спираюся у порівняннях. Перша — це Dunu Zen, перша їх версія. Вони трохи більш, трохи менш вагомі, більш легковажні, тобто більш легка в них подача, трохи більш насичена повітрям, але при всьому цьому тут краще розподілення ваги, і тому вони для мене звучать трохи музикальніше. Інша моделька — це FiiO F D сім, інші мої улюбленці, але вони зовсім інші. Вони такі більш в обличчя грають, більш сфокусовані на емоціях, більш їх підкреслюють, більше фокусу на мікроконтрасті. В цілому така своєрідна протилежність цій модельці.
Щодо джерел, ну, взагалі їм потрібен плеєр хоча б середнього сегменту, але краще щось верхньосереднього або навіть топового, бо в них є гарний запас, щоб зрости з джерелом. Тобто, якщо ви хочете їх з якимось портативним ЦАПом, то це має бути, мабуть, там щось із лінійки топових моделей Cayin Rus шість, P O S два, Luxury Precision, там, не знаю, може ще щось є, там начебто Questyle якийсь хвалять, але не чув його. Тобто щось таке, що зможе їх розкачати. Тож, підводячи підсумки, Meze зробили чудову модель, яка повністю відповідає своїй ціні по всіх параметрах, тож рекомендую при нагоді їх послухати. Дякую вам за увагу.